Фармадол. Забудь про головний біль.
Ви вже бачите за нами оці надзвичайно красиві картинки, кадри з...
Голлівуд просто.
Так, фактично, голлівудські кадри з повнометражного анімаційного фільму студії «Анімагард». Це «Мавка», лісова пісня. І насправді ми вже близько, ну, десь більше року, навіть 2 роки ми чекаємо на прем'єру цього фільму, але зрозуміло, що через війну цей анімаційний фільм відклали його прем'єру. Хоча історія в нього дуже крута. Цей анімаційний фільм її створили за мотивами драми феєрії Лесі Українки «Лісова пісня». Образи слов'янської міфології дуже чітко продивляються, да, от проглядаються взагалі в образах головних героїв. Хоча історія насправді не є екранізацією твору Лесі Українки. Просто звідти взята основа, так, і герої.
Перефраз такий, так.
Мавка, яку ви бачите позаду нас, це душа лісу, це його берегиня.
Угу.
Вона закохується в талановитого музику, якого звуть Лукаш, і опиняється перед складним вибором. Що обрати – кохання чи все ж таки обрати обов'язок перед лісом. Ну і от нарешті ми сподіваємося, будемо вірити, що вже цього березня в усіх кінотеатрах нашої країни ми побачимо «Мавку лісову пісню». І не лише нашої країни, тому що низка компаній-дистриб'юторів закордонних вже також придбала права на показ цієї анімаційної стрічки.
І це круто. Це наша українська анімаційна стрічка, генеральний медійний партнер проекту канал 1+1. Вже зовсім скоро ми побачимо це на великих екранах. І у нас перша презентація героїв «Мавки», тому що там фактично долучаються всі. І актори, і співаки, і саунд-продюсери, і геть всі-всі. Круто, що розпочне цю історію актор театру і кіно Назар Задніпровський. Ми страшенно раді його бачити. Назаре, ми чекаємо на вас.
Привіт вам! Проходьте, будь ласка.
Доброго ранку.
Зараз, зараз. Доброго раночку, доброго раночку.
Доброго ранку. Доброго раночку.
Доброго ранку, я вас дуже рада бачити.
Вітаю, вітаю.
Проходьте. Так, ну одразу розкриємо секрет.
Ну, свято якесь просто, да.
Назар у нас лісовик в цій анімаційній стрічці.
Так тяжко, так що так тяжко?
Ну, тому що лісовик старий, поважний. <laughs> Вже як вжився в образ, сів важко.
Ну, а яка роль у нього? Хто він взагалі? Крім того, що він старий поважний?
Це от хранитель лісу, який придумав саме цей лісовий закон, дотримується його, але з часом, ну, все, як кажуть, він як грамотний президент, він певний вік уже досягнув, сили втрачає, він передає мавці все правління. Не буду казати, не проводимо аналогії, що він жінці передав владу в державі, ну, в лісі про ніяких аналогій не проводимо.
Тобто тягне...
От, але мавка підхоплює це, як кажуть, і стає, як кажуть, сама берегиною лісу. А лісовик, мені дуже подобається, що у нього характерна українська така риса. Він терплячий, все, як кажуть, довіряв людям, але коли люди, вороги, прийшли і сіли на голову, почали масово вирубати ліс, він завівся так, от як українці, коли вже допікає, виходять з себе і Палає все навколо. Оце він, і він про це дуже потім жаліє, що він настільки, як кажуть, розсердився, що і людей, кажуть, спалив, і ліс, частину лісу спалив, і тварин спалив, і через це він потім себе картає. Це, ну, я не буду розповідати весь сюжет, там дуже цікаві переплетіння.
Нель, чуєш, от наче добрий лісовик такий справедливий, да? А любов вже забрав. Та яка така любов у мавки? Іди сюди королевою будеш, так? Ні, було таке?
<laughs> Ну, я не хочу...
Ну, трошки було.
Є певні речі, які мені продюсери дозволили говорити про сюжет, а які не можна говорити, щоб було цікаво.
Так, ну добре.
О,
Тоді
Щоб було цікаво.
слухняний актор, ну це правда.
давайте хоча б подивимося, хто ще з українських зірок взяли участь в цій анімаційній стрічці, тому що Назар ми вже знаємо, він у нас лісовик, а от які ролі зіграли інші, скажімо так, давайте подивимося.
Хай буде...
Я мавка лісова, душа прадавнього лісу.
А я Лукаш, і я душа компанії.
Я буду найбагатшою і наймогутнішою в цілому світі.
Якась лісова мавпа. Бовдур, які мавпи на Волині?
Мавко, не роби цього!
Не бійся, ходи сюди.
Русалки добре заховають його в лісових хащах. Один шматочок тут, другий шматочок там.
Це якась магія.
Але з моїх трав користі тут буде мало.
О, скажена, як її батько.
Нащо ти кликала мене, хранителько?
Прадавній український ліс був сповнений дивовижних таємниць і містичних загадок.
Прям просто шик.
Друзі, у нас просто мурашки шкірою, наскільки взагалі в кожного персонажа потрапили, ми кожного, кого показували, всі такі: вау,
Шик. Ух, круто.
А всі же знаємо, і всі потрапляють прям героїв.
ну круто, взагалі. Прям просто.
Фух, так, ну ви а як працювали взагалі? Тому що ми не знаємо, в фільмі ми знаємо, як, а в мультику як. Тобто ви притиналися на майданчику, не притиналися.
Ні, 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 ні. Ми не перетиналися. Мене покликали, коли на проби. Ще не було вирішено, кого я буду озвучувати. Просто казав: Назар, ми дуже хочемо, щоб ти був.
Угу.
Ми знаємо твій голос, але спробуй лісовик, спробуй там і ще пару бандерівців, той, хто все греблі рве, той, що в скалі сидить і каже, старі бандерівці.
Ага.
<laughs> Що ні, нормально.
Ну, ні, але я кажу, ви знаєте, ну той час трошки щось хворів, це ще було, господи, це до війни, минула зима. Я кажу, <clears throat> Ну, я одноманітний буду. Ну, все одно приїдь попробуй. Ну, в результаті вибрали самого хриплого, самого такого лісовика, такого все нормально.
Застуда пройшла, а роль залишилась.
Слухай, просто знаєте, що цікаво?
Роль залишила.
От ми щойно побачили, там прямо написано, да, що рухи та пластика, наприклад, Катерини Кухар, а озвучує хтось інший.
Я не знав про це. Це просто це дуже круто.
У вас так само було? Тобто ви не лише озвучували, ви ще і якісь рухи робили, чи ні? Чи тільки озвучували як героїв?
Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Я озвучував уже англійську, англомовну версію.
Вау! Ух ти!
Розумієте, уже зроблений мультик був, кажуть, для Голлівуду, ну, для Америки. Я так розумію, і ми вже дублювали англомовно, тобто малювалося, мабуть, під ще американських акторів.
Угу.
Я отаке, я не...
Ага.
Крутяк.
Слухайте, давайте подивимося, от, тому що наскільки цікава оця робота акторська і по озвучці, по всьому, як це робилося.
Розумієте?
От, мені здається, є у нас кадри саме, як ви це робили.
Явіть силу свою. Той, що у землі живе, яви силу свою.
Це так цікаво.
Господи, це ж стільки ж енергії йде, як і просто, наприклад, в театрі грати, як в кіно грати. Стільки ж енергії.
Я вже не раз про це розповідав, це особливий вид мистецтва, це, ну от я обожнюю дубляж, я озвучку саме, щоб українську мову робити, особливо для дітей, це просто, це от я вважаю, що це місія, щоб діти чудово знали, чули чисту українську мову. Не суржик, не російську, не дай Боже, мову, а саме українську чисту мову. Для цього я, от і інші актори дубляжу, саме україномовні, я всім аплодую. Дай Боже нам всім, кажуть, здоров'я, хороших проєктів і щоб наші діточки, дорогі українські, чули класну, чисту українську мову. Це, я вважаю, що це наша місія акторів.
Чисто українська мова звучить і на сцені театру Франка так само, де ви граєте, та і...
Інколи не чиста, інколи є задача.
Ну, як життя, слухайте, ну це ж про життя.
Так.
Як, до речі, що там, які вистави, що рекомендуєте?
Із того, що я зараз репетирую, кожен актор запрошує на свої вистави.
Так.
Ні, у нас я запрошую на всі вистави театру Франка. У нас і є експериментальні вистави чудові на малій сцені, є і на великій класні. Ну, ми повинні триматися статусу, що ми перша сцена України. Звичайно, запрошую на себе на моя професія сеньор з вищого освіту. Остання моя прем'єра – це кар'єра Нікодима Дизми. Запрошую.
Угу.
Ну, це не кар'єра, ну, авантюра Нікодима Дизми. Ну, запрошую. Я Нікодима Дизмора. Це то, що ми, господи, нам двічі ковід переривав, потім війна, ми майже 2 роки мучилися над цією, кажуть, постановкою. І під час війни ми оце в липні це зробили на сцені.
Тобто вам не відключення світла вже нічого не заважає, вже призвичаїлися, зараз нормально.
Я у вас був. Я у вас... Ні, ну ми вже на рідній сцені граємо. Прем'єра у нас була, це нас театр Лесі Українки приймав, тому що нам ще тоді забороняли працювати.
Угу.
Ну, я говорив про це в ефірі.
Та, було таке.
Отак. А зараз ми на рідній сцені працюємо. Світло, слава Богу, у нас не зникає, тому що ми, як кажуть, урядовий квартал, ми поруч.
Вам пощастило трішки.
Але коли тривоги, звичайно, під час репетиції все, ну, під час вистав то святе, глядачі, припиняється вистава, зупиняється, вони спускаються туди, де сховище, де у нас
Угу.
Угу.
домовилися біля театру, там з банком Аркада. От, а актори все у нас є спеціальні хороші такі з товстими стінами, я кажу, колись будували курілки такі великі.
Укриття, так?
Тобто для акторів є де заховатися, глядачів нема.
Зрозуміло.
Назаре, от зараз був ковід, ви згадували, та тепер війна. Глядача дуже спазмувало все це, як і акторів, думаю. А у вас енергія, обмін якийсь в театрі йде інший, ви щось бачите, якісь зміни?
Зміна тільки в тому, що у нас немає заборонено аншлаги. У нас дозволено тільки партер, розумієте?
Ага.
У нас, ну, з техніки безпеки заборонено от,
Угу.
А.
від ковіду ще.
Зрозуміло.
Ми вже декілька років не бачимо повних, то, що ми звикли, біток, повний зал.
Повних залів.
Оце різниця.
І важче працювати так?
Ну, як важче, ви знаєте, мука була взагалі не працювати, коли ми просто репетирувати нам дозволили в рідному театрі, а грати забороняли, і ми грали в Лесі Українки.
Напівпорожня зала верхню, зверху.
Угу.
Оце була мука. Коли ми повернулися на рідну сцену, хай буде пів глядної зали, хай третина, скільки можна, скільки нам дозволяють.
Клас.
Але все одно це спілкування з рідної сцени, з рідним франківським глядачем.
До театру приходять просто забути про реальність. І у всіх оголений нерв зараз. Теж реакції миттєві, теж це відчувається, так?
Хочеться, ну от останній навіть режисер, не буду казати, хто він, про свою виставу казав. От до мене військові приходили, каже, наші, ну, поранені, які, ми для кого ми граємо, я кажуть, для і військових, звичайно, теж дуже приємно, коли вони приходять, відволікаються від... Це не ні з чим не порівняти свої, це не проблеми, це просто від того, що їм доводиться переживати.
Ну, від війни, від того, що там відбувається. Так.
І вони, звичайно, просять комедію, вони просять щось таке не зв'язано з кров'ю. У нас є вистави, які зв'язані з проблемами, з кров'ю.
Забутись.
Вони, ну, от, не хочуть це сприймати, вони хочуть розслабитися. Звичайно, театр потрібен, щоб розслаблятися.
Назаре, лісовик наш улюблений.
Так.
Будь ласка, от дуже хочеться, щоб ви стали лісовиком, таким добрим персонажем, з усім тим фльором, який є, доброти,
Дякую.
На декілька секунд зараз.
щирості, такого. Та, і от бачите, от вогник на камері. Побажайте людям
На яку?
А на ось цю,
початку тижня, от там, де,
От,
на ось.
от прямо восьма камера, та.
бачу. Угу.
Можна до кого хочете. До дітей, до глядачів, до військових.
Лісовик Задніпровський, дайте заряд на тиждень, будь ласка. Благословіть.
Народ. Перемагаємо. Віримо в Бога, віримо в Україну, віримо в наші славні Збройні сили. З нами Бог, з нами правда. Все буде добре.
Назар Задніпровський,
Назар
Слава Україні!
клас, клас, героям слава.
Задніпровський.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.